Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Ну що, нарешті в наших сплячих е, сонних Нідерландах щось відбувається. Е, Вчора в торговельному центрі засняла вам таке відео. Е, Це в нас таке дійство відбувається, бо до нас е, вже приїхав Святий Миколай. Е, Ну і за місцевими легендами, Святий Миколай е, він е, зазвичай приїжджає з Іспанії кожного року. Е, Ну і зазвичай він припливає на човні. Але оскільки це регіон Нідерландів не має виходу до моря, е, то сюди він приїжджає на велетенській білій коняці е, і їздить на ній скрізь, вітає людей, дітей, е, ну і відкриває офіціально цей е, різдвяний сезон. Разом з ним поруч навколо постійно ходять е, його помічники, а такі люди перевдягнені в яскраві костюми, всі вони мають такі замурзані обличчя, е, бо вони <laughs> виконують за Миколая брудну роботу. Вони лазять через труби по оселях і залишають там подарунки для дітей. Е, Ну, таке, знаєте, коли я бачу цю білу коняку, то е, мені спадає на розум такий наш е, такий старий дуже жарт е, про те, що усі в лайні, я в білому фраці. Е, Ну, я думаю, що щось таке <laughs> в них теж відбувається в їх компанії. Е, Ну, але це супроводжується музикою, і всі вітають, радіють. Е, Ну, тобто так. Усім гарного настрою і з наступаючими святами.